Так, доброго дня! І знову розпродаж. Ось такі кремчики чотириста мілілітрів. Вони підходять як для обличчя, для тіла, так і для рук, ніг, для всього. Всі великого об'єму, всі свіженькі. Це огірок алоє. Це ось такий з вітаміном Е. Мультифункціональний крем. Це недавно вийшов такий крем з фруктовий. Гранати, авокадо і какао. До речі, таким какао користуюсь сама. Дуже подобається. Ходила, відвідувала басейн, приходила, мастила все тіло, дуже класно зволожує, підживлює, дуже мені подобається. І так, какао в мене п'ять штук, авокадо три, граната два і оцих по одному. Дівчата, зі знижкою ціни будуть по сто тридцять п'ять гривнів за крем. Всі великі, всі свіжі, всі класнючі. Вибирайте, відсилаю новою поштою, Укрпоштою, так дешевше Укрпоштою. Е, може тут хто по Одесі, принесу додому, чи куди вам зручно. Так що запитуйте, що є в наявності. Крема дуже чудові, дуже чудові крема. Підходять, ще раз кажу, для обличчя, рук і тіла. Запитуйте, сто тридцять п'ять гривнів за одиничку.